В умовах повномасштабного вторгнення наша система ОДЮК, вона е, теж переформатувалася і змінила свою роботу. І як надавав інформацію от відділ е, е, чи департамент, це який е, займається цим організацією ОДЮКів, е, значить, там от саме за таким принципом, як і в дитсадках, що там один е, ОДЮК, ну, один цей це гурток приєднуємо до іншого. Але ж ми розуміємо, що ну, якщо з дитсадками це працюватиме і батьки поведуть дітей е, з одного мікрорайону в інший, то з ОДЮКами таке не буде працювати. Якщо це е, був гурток за місцем проживання, ми його приєднали до іншого гуртка, ну, по суті, діти вони не підуть е, там через мікрорайон, якщо це якась там відстань. Ну, і я вважаю, що е, нам необхідно переглянути роботу цих ОДЮКів і, можливо, е, залучати там чи бібліотеки, чи якісь навчальні заклади, де є укриття. Ну, одним словом, цю мережу треба переглянути, тому що зараз, по факту, ну, воно не працює. Батьки звертаються, раніше був ОДЮК, раніше працювали гуртки, зараз ми, ну, нікуди не ходимо і нічого поблизу немає.
Ну, я вам скажу, тут питання, мабуть, в кадровому забезпеченні, в наявності рушіїв змін. От я приводив сьогодні приклад Романа Радченка, да, це велосипедист, хлопець, який займався сам спортом, велоспортом, має гарні результати, має нагороди, і зараз ми його призначили два місяці тому директором дитячо-юнацької спортивної школи. За два місяці він зробив більше, ніж попередній директор за там, п'ять років. Просто. От, ну, просто, просто зміни. От якби в ОДЮКі були локомотиви змін, то там би було все. Там би і ігротеки були, там би і курси були, там би і все, все, все відбувалося, і життя бурлило. А коли ми приходимо в ОДЮК, вибачте, в журнали не заповнені по півроку в деяких клубах, ну, в мене, в мене все, як то кажуть, знаєте.
Ну, питання ще в тому,
Е, які ми приєднуємо, Ігор, тут? Які ОДЮКи? Я ж просто знаю всі. А що?
тут, тут не відбувається ніяких.
Змішану форму ми визначаємо, правильно? Ну, я б хотів все-таки, щоб дійсно ми від змішаної форми відходили. Тобто те, що Лариса Олексіївна, ну, мабуть, правда є. Ну, який ОДЮК по змішаній формі? Давайте думати до наступного року, щоб ми якусь модель зробили. Якщо у нас є, наприклад, ОДЮК, який розташований біля школи, де є укриття, да, можна працювати, знати, куди перейти, все інше. В більшості випадків так і є. У мене взагалі бачення таке, що школа не повинна зачинятися після того, як навчальний процес завершився. Всі гуртки, всі змагання, всі різноманітні тренування повинні відбуватися в школі, тому що ми і так оплачуємо там тепло, і так ми оплачуємо електроенергію, воду і все інше. Тобто база є, вона повинна максимально використовуватися. Те, що ОДЮК змінив, зміни певні відбулися, ну, Лариса Олексіївна, об'єктивно вони були потрібні, тому що нам не вистачало приміщень для певних цілей, які ми зараз вимушені продовжувати виконувати спільно там з, з тими людьми, які нам допомагають в цьому.